Друзья, всем привет! За окном двадцать седьмое сентября, в Киеве плюс тридцать, наверное, в тени, без понятия, все в шортах, в футболках, майках. И я только что двигался вон с той стороны по ПЧ, по ту сторону э, Русановки. Э, сейчас нахожусь на Русановке. Вон там вдалеке это Комфорт-таун. Я ехал по ПЧ, по проезжей части, и специально заехал сюда, потому что оттуда я увидел не поддающиеся воображению изменения. Сейчас специально проеду тут пару сотен метров, покажу, какие изменения я тут узрел, почему я сюда вернулся и почему лично мне сейчас тут нравится больше, чем было раньше. За моей спиной, в принципе, продолжается, эти изменения продолжаются, да, если мы видим, да, асфальт, но вопрос, дело касается не только асфальта, сейчас объясню почему. Моноколесо, поэтому с точки зрения моноколесника, велосипедиста, самокатчика, посмотрим на все изменения. Перед каждым съездом есть понижайка, то есть для людей, для мамочек с колясками есть понижайки. Каждому э, входу в магазин проложили цивильные дорожки, да, потому что раньше были какие-то непонятного вида тропы, то есть теоретически даже машина может припарковаться, и людям не нужно перепрыгивать через газоны, а культурно, не меся грязь, зайти в банк или зайти в кофейню. То есть, видите, перед нами как раз, а, ну, не будем ничего говорить про этот автомобиль, который встал. Это у нас интернет-провайдер, и для него даже сделали, видите, такую понижайку. То есть, видимо, когда какие-то, может быть, там или сервера, или что-то, компьютер, не знаю, нужно завозить, то можно подъехать и все это дело культурно завести. Снова понижайки, никаких эмоций, негатива не испытываю. Вон с той стороны дороги работают э, ремонтники, не ремонтники, асфальтоукладчики и приводят в порядок к осени. Кто-то использует эти заходы, назовем это так, для парковки автомобилей. Ну, мені здається, це на розсуд кожного, кожного водія, кожної людини. Справа у нас магазини теж, ну, подивіться, через кожні десять-двадцять метрів є е, заход. Дівчата на прокатних самокатах по тротуару, нічого не маю проти, було, було б куди Куди гірше, якщо би вони рухались по печі. З того боку місток, по котрому я тільки що якраз перейшов. І коли я перейшов по цьому містку, щоб повернутися туди, звідки я ще зараз їду, подивіться, що я бачу спереду. Люди, котрі ось так, як я, йдуть, наприклад, вони можуть просто підійти, да, і з цього боку є понижайка, і з цього. Но з цього боку, крім понижайки, ми бачимо ще просто для людей, для білих людей. Можна просто, дивіться, просто без якихось стрибків на газон, на бордюр, ще якось, просто культурно перейти. І для цього просто треба було вирізати шмат цього газону. Бо раніше ти запригав, ну, я, я не знаю, застрибував на, це, на, цей, на цю брівку з колясками, з якимись, ну, дуже було незручно. Ось для прикладу я вам можу показати, якщо там ще не виправили, можу показати, як це було раніше. Ось дивіться. Було ось приблизно ось, ось так. Люди переходять, і потім ти можеш заприг... застрибати на бордюр. Хтось навіть, бачите, поклав камінець, мабуть, якийсь велосипедист, щоб краще було заїжджати або з'їжджати. З цього боку те ж саме. Мені здається чомусь, що е, переробляти не планується, да? Тому що, а навіщо? Тому що люди можуть перейти там по світлофору і потім там обійти кому треба. Ось тому, бачите, плиту кому треба з'їжджати вони поклали, а далі робіть так, як рахуєте. Але тут, тут взагалі без коментарів. Це, на мій погляд, прорив в технологіях. Взагалі, я казав в минулих роликах, та й раніше казав, що мені здається, я ну, дуже, дуже на це сподіваюся, що це не так, але мені здається, що велодоріжки, оцю велоінфраструктуру для пішоходів, для інших людей, їх роблять ті, хто ніколи в житті навіть не сідав на велосипед. Тобто вони не розуміють, їм накреслили, наприклад, де повинна пролягати, да, йти велодоріжка, і все. Їм по боку, що, де, як люди будуть стрибати, не стрибати. Є велодоріжка на схемі, все, вона буде на землі. Е, є, я бачив, ну зараз я знов покажу вам, для людей з обмеженими можливостями в плані не е, колясочників, а в плані, хто погано бачить. Е, там було позаду і це є спереду. Це ось такі от рельєфні штуки, ось бачите, жовтенькі, такі, з пупиришками. Це для тих людей, котрі погано бачать, і вони можуть по цим рельєфним, я не знаю, плиткам, камінцям можуть рухатись. Тут їх нема, але, але позаду вони були. І е, с-, біля кожного підстопу в плані автобусна зупинка чи ще десь, коли я підходжу, наприклад, да, до автобусної зупинки, раз, людина з тростинкою мацає, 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 мацає і підходить до е, того, де він повинен зупинитися. Раз, підійшов, все. Це або, я не знаю, що це таке, або тролейбусна зуп-, автобусна зупинка, або щось інше. З того боку теж саме, там автобусна зупинка, тут, ну, мабуть, теж, якщо автобусів багато. Ось. Але, дивіться, там ми рухались по проїзній части-, по проїзній частині або по е, тротуару. А тут ось внезапно, да, так, йшли, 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 хопа, і з'являється, що у нас? З'являється велодоріжка. Ну, мені здається, що це велодоріжка, вона може бути, може, може колись буде розмічена як, ну, якимись ознаками або червоною фарбою. На, якщо помацати, ну, звичайно, асфальт, тобто не, ніяка не прорезинена, бо багато пішоходів, вони полюбляють казати, що ви рухаєтесь по нашій біговій доріжці. Біля озера Тель-, Тельбін, наприклад, там навколо озеру бігова, саме бігова доріжка, не велодоріжка, а саме бігова. Ну ось, бачите, людина просто стала на а, тротуар. Я завжди таким кажу, а чому ви не можете встати, наприклад, на проїзній частині, да? Чому треба на тротуарі? Ну, він, звичайно, скаже, що ну ось, бачите, чотири метри ще поряд зі мною є купа місця. Мика автоматична, і це у нас вже Русанівка, котра була зроблена вже давно. Друзі, ось такі замітки стосовно нової частини Русанівки, де, ну, мабуть, за півроку десь відбулися колосальні зміни, по крайній мірі, в тій частині, де я тільки що проїхав. І як ви вважаєте, чи доцільно це робити, чи ні? Бо багато, ну багато, більшість, мабуть, людей кажуть і будуть казати, що це не на часі. Тобто краще ці кошти вкладати в Зе Се У, краще ці кошти вкладати в військових. Як ви вважаєте? Напишіть в коментах, поставте палець вверх і дайте якийсь фідбек. До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока.